Ворог атакує Харківщину, Синьківка та Табаївка киплять від активних боїв. Лише за останню добу там відбили сім атак ворога, кажуть у Генштабі. Зранку неділі аналітики ресурсу Deep State повідомляють, росіяни могли захопити Табаївку на Харківщині та ще й намагаються сунути у бік Піщаного. У сухопутних військах цю інформацію не підтверджують. Однак, кажуть, біля Табаївки ворог таки не полишає спроб йти вперед.
Намагається шукати слабкі місця. Напрямок Куп'янська для нього залишається пріоритетним. Намагається неподалік Синьківки та Табаївки ну, продовжувати здійснювати свої наступальні дії. Велика втрата в техніці свідчить про те, що активно здійснюються наступи саме за підтримки техніки ворожої.
Про складні бої в цих двох населених пунктах за тридцять кілометрів від Куп'янська напередодні повідомляв голова Харківської О В А.
Інтенсивність наступальних дій по цьому напрямку знову відновилася від ворога. Два напрямки у нас такі досить серйозні, це, відповідно, Синьківка і, звичайно, Табаївка. Тобто це інший напрямок, там, відповідно, трохи південніше від міста Куп'янська, який теж досить важкий, однак повністю контрольований нашими Збройними силами.
Водночас військовий експерт Олександр Мусієнко, посилаючись на дані з власних джерел та, зокрема, оперативно-стратегічне управління військ Хортиця, в етері загальнонаціонального марафону «Єдині новини» заявив, що захоплення Табаївки – це фейк.
О С У в Хортиці, які відповідальні за цей напрямок, вони не підтверджують, і інформація така, що йдуть запеклі бої. Так, і ворог не захопив цей населений пункт, і там тримають оборонні рубежі. Взагалі там, в принципі, ситуація, незважаючи на тиск ворога і постійні такі інтенсивні наступальні дії, вона під контролем.
Експерт додав, ворогу вдалося перехопити ініціативу на Сході. Відтак він веде наступальні дії. І тактичні успіхи у росіян можуть бути. Але глобально головне завдання української оборони – не дати ворогу зламати лінію фронту, не дати зайти в тил нашого угруповання і досягти оперативно-стратегічних успіхів. Такі завдання нині виконують Зе Ес У. Ці кадри від операторів дронів шістдесят третьої бригади десь на Донеччині. Доки Зе Ес У женуть ворога на передовій, ворог тероризує наш тил. Щоденно цивільні об'єкти. дев'ятсот далекобійних ракет – саме стільки має в своєму арсеналі Росія. Таку цифру, посилаючись на дані Головного управління розвідки, навів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Каже, загарбники зараз рідко використовують калібри, натомість запускають балістику, як це було напередодні на Полтавщині.
За останніми даними, це було Приблизно така ж сама цифра, як і попередній період, близько дев'ятисот ракет у них високоточних далекобійних. На тому ж рівні залишилась позначка, тому що ворог протягом тих трьох комбінованих великих атак з двадцять дев'ятого по восьме січня застосував велику кількість ракет.
Понад сімсот днів повномасштабної війни українські військові протистоять злочинцям Путіна. Україна виграла б війну швидше, якби била по Ер Еф західною зброєю. Таку думку в інтерв'ю Sky News озвучив командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Віце-адмірал вважає, Україна повинна мати можливості для того, аби Росія назавжди відмовилась від думки навіть дивитися в бік України, зокрема на морі.
Sooner the armed forces
Чим швидше Збройні сили матимуть необхідні бойові спроможності та певні можливості для знищення об'єктів інфраструктури супротивника, тим швидше ми переможемо. Путін поводиться як дрібний гангстер, який знає, що якщо йому відповідатимуть ударом за удар, то він не почне бійку.
he will not start a fight.
Віце-адмірал назвав спецоперації В М С у морі битвою Давида проти Голіафа, які мали успіх і змусили піти на дно зо два десятки російських кораблів, а решту ховатися подалі від окупованого Криму.
І тоді, в цей момент,
At that moment we knew Moscow could be defeated.
переможна.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Допомогу на понад сім мільярдів євро передасть Україні Німеччина протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц, повідомляє видання Тагесшпігель. Шольц закликав і інші європейські держави посилювати підтримку України і зазначив, це неприйнятно, що левова частка саме на Німеччині. Серед пунктів допомоги від німецької влади і двісті тисяч снарядів на поточний рік. Але про далекобійні ракети «Таурус» поки не йдеться. Від Франції Україна матиме майже вісімдесят гаубиць «Сезар». Шість із них надійдуть на озброєння зе ес у вже невдовзі. Про це в етері радіо ен ве розповів заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Нагадав і про три тисячі снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які щомісяця постачатиме Україні Франція.
Ukraine has expanded its request for cluster bombs from the U S to include a weapon that they plan to modify to drop the anti-armor bombs on Russian forces using drones.
Додатковий пакет допомоги надійде і від Греції. Його деталі не розголошують, але, на думку експертів, це будуть серед іншого системи пе пе о радянського зразка «Тор», «Оса», Ес триста.
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine. Ukraine threatened civilians.
Вони є на озброєнні Греції, але не використовуються. Афіни погодили новий пакет допомоги Україні одразу після того, як С Ш А схвалили продаж Греції сучасних винищувачів. А держсекретар Блінкен закликав грецьку владу передати Україні зброю або ж продати її в обмін на додаткову американську допомогу – це двісті мільйонів доларів.
Російський контент вбиває. Агенція «Топлід» підрахувала, що впродовж дві тисячі двадцять третього року українці надивилися і наслухалися російського контенту на понад вісімдесят мільйонів доларів. Такі прибутки отримали російські автори. До того ж сплатили від цієї суми п'ять мільйонів доларів податків до російської казни. Така невтішна статистика викликала хвилю обурення у соцмережах. Чому деякі українці і досі не відмовилися від російського контенту і чим це може загрожувати, Лідія Середюк дізнавалася.
Досі споживаєте контент із Росії, дивитесь російських блогерів чи то слухаєте російську музику. Вітаю! Ви допомагаєте спонсорувати війну. За дві тисячі двадцять третій рік, споживаючи російський контент, українці сплатили московицьким авторам близько вісімдесяти двох мільйонів доларів. Із цього прибутку до бюджету країни-терористки надійшли п'ять мільйонів доларів податку. Про це свідчить інфографіка аналітичної компанії «Топлід».
Чесно, ну без коментарів. Я не знаю, скільки має ще пройти часу, скільки має ще пройти поколінь.
Люди просто не мають свідомості, аби це зрозуміти, або закривають очі на це все, не хочуть цього бачити, не хочуть змінюватися.
Сумно, що люди все ще не усвідомлюють, що е, їхній аргумент, що, що на що це впливає, він все ж таки виливається в певну копійку і згодом іде на знищення наших людей і нашої інфраструктури, і наших міст.
Кожен клік на відео чи кожне прослуховування пісні на онлайн-платформі конвертується в гроші. Онлайн-платформа враховує кількість відтворень і додає цей файл у добірку рекомендацій. Це підвищує шанси зробити матеріал більш популярним, що відповідно примножує дохід автора.
Дохід фактично отримує як онлайн-платформа від такої монетизації, так і власник аккаунта, і часто якраз автор а, різного контенту, який виклав на онлайн-платформі його. Яким чином це відбувається? А, кожен перегляд чи кожне прослуховування такого контенту, воно, от кожен клік фактично перетворюється в певну грошову одиницю.
Попри те, що у нашій країні досі є поціновувачі російського контенту, його перегляди серед українців значно впали після повномасштабного вторгнення. Адже користувачі онлайн-платформ почали більше фільтрувати те, що дивляться і слухають.
Українці стали менше слухати російської музики, російського контенту. Це теж потрібно визнати, тому що якщо ми згадаємо ці підсумки, так, десь в грудні вони починають підбиватися, чи в кінці листопада, коли всі і стрімінги, ютуби починають розповідати про те, які у нас виявилися в Україні топ сто контенту за цілий рік, то там ми до повномасштабної війни бачили, мені здається, дев'яносто відсотків саме російського контенту, різний там кальянний реп слухали українці, Зараз уже, ну, ця кількість суттєво зменшилася, але все-таки нам хочеться, щоб взагалі цього не було.
А щоб не було, треба докласти зусиль. Кияни зізнаються, на стрімінгових платформах російського контенту тьма, але за бажанням його можна навчитися відсіювати. А випадає вам в рекомендаціях іноді?
На жаль, та, але нажимаємо, що не цікаво.
Якщо на Ютубі, то я дивлюся, ну, яка країна, де воно зареєстровано.
Я ставлю, щоб в мене це відео зникло, і в мене дуже мало таких рекомендацій, дуже рідко трапляються такі.
Чистите свій інфопростір.
Так, так, так.
Альтернатива російському є. Після лютого дві тисячі двадцять другого український контент у соцмережах та онлайн-платформах почав стрімко розвиватися, а його кількість рости.
І ось цей ефект меншовартості, що там в імперії щось хороше, а у нас тут щось погане, він абсолютно впирається тільки в те, що людина або хоче знайти цей контент, а його не потрібно довго шукати, тому що надзвичайно великий і розважальний вже український Ютуб, і історичний, і культурний. Свої представники є в кожній ніші, і більше того, з кожним місяцем ніш стає все більше, навіть дуже дрібних.
Бум зацікавленості до всього українського останні два роки помітили і метри української естради.
Похрещений батько мій. То Хрещатик, то Хрещатик.
Павло Зібров, народний артист України, який на сцені вже тридцять сім років, вважає, що зараз українська культура відроджується і набуває нового змісту.
На жаль, війна підштовхнула до розвитку української культури, української мови, української нації, ну, України в цілому. От, на жаль, війна підштовхнула. І народ став інший. Народ змінився і почав цікавитись, хто ми є українці, починаючи від історії, пісень, всього. І подивіться, який всплеск за ці два роки.
Виконавець переконаний, що російський контент поступово зникне з українського інфопростору.
Воно просто в мізках тут стільки років, десятиліть, великий, могучий Москва, Останкіно, да, і це все. Народ відвикає від того всього. І не все зразу, не в один день.
Але боротьба на фронті триває щодня. Волонтери проводять важливі збори на потреби українського війська, а чимало українців віддають для Зе Ес У останнє. Суттєво підсилили б нашу армію і ті п'ять мільйонів доларів податку, які через прослуховування українцями російського контенту надійшли до бюджету ер еф.
Бачив статистику, що це приблизно той податок склав десять тисяч еф пі ві-дронів еквівалентно. Якщо, наскільки ми бачимо результативність еф пі ві-дронів, то це могло б змінити, ну, величезну кількість подій на фронті, тому це, на жаль, дуже значна сума, яку, на жаль, не отримав український бюджет.
Для України це буде доволі Величезна допомога, саме п'ять мільйонів доларів, тому шкода, що люди до сих пір не перейшли на українське повністю, або хоча б не відмовились від російського.
Ну, я
Це особиста відповідальність кожного.
Лідія Середюк, Ігор Костюк, П'ятий канал.